До розташування «Динамо» вже прибув легіонер, який навіть відіграв у контрольному матчі. А також поговоримо про штрафи від КДК та вигнанця у команді Шовковського. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Протягом наступних декількох хвилин ми, власне, поговоримо про усе найбільш важливе та усе актуальне, що оточує столичну команду. Пауза на матчі збірних вже завершилася. У суботу «Динамо» повернеться і буде грати знову матч чемпіонату України. Зараз давайте про те, що відбувалося з командою за період, так би мовити, відсутності. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, тисніть на вподобайку, а ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо безпосередньо з футболу. Так, зараз чемпіонат України на паузі, і лише в суботу кияни гратимуть матч проти Колоса у 13-му турі чемпіонату України. Але це не означає, що увесь цей час підопічні Шовковського якось там відпочивали чи щось таке. Ні, вони провели контрольний поєдинок проти Епіцентру. Отож, паузу в чемпіонаті підопічні Шовковського вирішили заповнити контрольним матчем. І вже на третій хвилині вони вийшли вперед, воротар гостей відбив удар Бражка перед собою, але на добиванні першим був Валентин Рубчинський. За кілька хвилин Едуардо Герреро ударом головою влучив у ворота Епіцентра після передачі від Бленуце, але цей гол було скасовано через офсайд. На 25-й хвилині Епіцентр рахунок зрівняв і, що цікаво, зробив це Владислав Супряга, який отримав м'яч після помилки Валентина Моргуна та пробив у порожні ворота. Знову вийти уперед кияни зуміли лише під кінець матчу на 89-й хвилині. Під час розіграшу штрафного Герреро запустив м'яч високо у карному майданчику суперників, чим скористався Денис Попов та відзначився голом у порожні ворота. Тож паузу в чемпіонаті «Динамо» заповнює перемогою над командою Нагорняка із рахунком 2-1. Ну а далі давайте про цікавий епізод, який, власне, у цьому матчі стався. Кілька випусків тому ми говорили з вами про те, що до табору «Динамо» найближчим часом має приєднатися юний захисник Д'є Калонджі. Так от він не лише вже приєднався до команди, а зіграв за команду Шовковського у тому ж поєдинку проти Епіцентра. Власне, офіційний сайт «Динамо» про це і повідомив. Конголезький футболіст вийшов на поле у грі з Епіцентром по ходу другого тайму. Як відомо, 19-річний гравець прибув до Києва 30 жовтня, а його перегляд розпочався 4 листопада. Очікується, що цей перегляд триватиме 2 місяці, тобто до кінця 2025 року. І якщо Калонджі зуміє вразити тренерський штаб команди, то і з ним підпишуть повноцінний контракт. Раніше повідомлялося, що в разі успішного перегляду Д'є гратиме поки не за першу команду, а працюватиме із юнаками під керівництвом Ігоря Костюка.
А от інший динамівець, який теж зіграв у контрольному матчі із кам'янчанами, надовго у Києві не затримається, і мова тут про Самба Діалло. Сенегальський вінгер може залишити «Динамо» вже найближчим часом, про це інформує Інсайт УПЛ. За даними джерела, білосині не розраховують на 22-річного Діалло, тому взимку будуть намагатися знайти для нього нову команду. У попередньому сезоні Самба на правах оренди провів 19 матчів за єрусалимський Хапоель і там забив 3 голи. А в поточній кампанії у офіційних матчах за «Динамо» ще не з'являвся, але знову ж таки у товариській грі проти «Епіцентра» отримав свій ігровий час. Ну а на завершення давайте поговоримо про гроші, адже нещодавно засідав контрольно-дисциплінарний комітет і за підсумками матчу Кубка України проти Шахтаря виписав «Динамо» декілька доволі серйозних чеків. КДК УАФ покарав і «Динамо», і «Шахтар» після матчу 1/8 фіналу Кубка, де підопічні Шовковського, нагадаємо, перемогли з рахунком 2-1. Комітет розглянув матеріали щодо поєдинку, який відбувся 29 жовтня, і за підсумком засідання «Динамо» зобов'язали сплатити грошовий внесок у розмірі 370 тисяч гривень за повторне використання уболівальниками піротехніки, а саме у кількості 74 одиниці. Якщо таке порушення повториться, то до «Динамо» можуть застосувати вже не фінансові санкції, а закрити увесь стадіон, тобто зобов'язати команду провести поєдинок або навіть декілька взагалі без вболівальників. Окрім того, КДК зобов'язав «Динамо» сплатити грошовий внесок у розмірі 25 тисяч гривень за масові дії вболівальників, які порушують так звані загальноприйняті правила поведінки на стадіоні. Тут мова йдеться про переміщення вболівальників між секторами стадіону. «Шахтар», у свою чергу, покарали на 125 та 25 тисяч гривень відповідно, і також за піротехніку. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, своєю вподобайкою, а на наш канал підписуйтесь, ну і не забувайте залишати свої коментарі. Усі ці дії дуже сильно і класно піднімають активність. Дякуємо вам за увагу, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.